У 12-му турі Української футбольної прем'єр-ліги «Минай» приймав рівненський «Верес». Команди посідають останні місця в турнірній таблиці. Отож суперники прагнули перемоги і діяли на зустрічних курсах. До перерви більше моментів створили гості. Однак десь їм не вистачало влучності та завадила надійна гра воротаря господарів Олександра Бандури.
Самою грою своєї команди я задоволений, але не задоволений результатом, тому що ми, в принципі, достатньо було у нас хороших моментів, де ми повинні були закривати гру. І могли як і в першому таймі, так і в другому. Був і два виходи один в один, і була і штанга, і дуже добре зіграв голкіпер Олександр Бандура, виручив свою команду.
«Минай» намагався вирівняти гру і ще до перерви прийняв кардинальні рішення.
Виходили, трішки нервували. Я бачу, не трішки, а дуже нервували, напевно, тому що я не впізнав нашу команду перших 30 хвилин. І треба було ретельно приймати якісь рішення. І ці рішення були правильні. Порадившись з помічниками, ми прийняли рішення робити одразу дві заміни. І потім побачили, що дійсно гра більш-менш вирівнялась.
Особливо, коли закарпатці переговорили в перерві матчу.
Ми знали, що буде така гра, буде мало футболу, буде багато боротьби. Ми налаштовувалися на боротьбу. Перший тайм, да, дещо, можливо, там не вийшло у нас в плані боротьби, ми програвали, але другий тайм поговорили в роздягальні і вийшли більш налаштовані.
Із виходом на поле Олега Вишневського та Сергія Панасенка моментів біля воріт Вереса стало виникати більше. Утім, і гості не дрімали. Зокрема, в одному з епізодів півзахисник Андрій Кухарук влучив у бокову стійку. А в іншому надзвичайному відрізку атаки гостей Владислав Шарай не зміг переграти незламного Олександра Бандуру. Вересові десь бракувало фарту.
Ну, скажу одне, тільки фарту не вистачає. Буквально сьогодні просто все не залітало, стільки моментів і все або во вратаря, або перекладина там і так далі. Десь нам не вистачає, не то, що десь, а іменно нам не вистачає фарту.
Кінцівку зустрічі «Минай» провів в атаках, однак рахунок так і не змінився – 0-0. Обидві команди поки продовжують перебувати на дні турнірної таблиці.